Я Катерина, і це дайджест будівництва ParkLand за березень. Ми продовжуємо будівництво останньої секції комплексу. Так, у 10-й секції завершено монолітний каркас, виконано мурування зовнішніх стін, завершено мурування міжквартирних стін та внутрішніх перегородок. Розпочали штукатурення стін у квартирах та розведення електрики, утеплення стін мінеральною ватою. Змонтовано віконні конструкції. Завершується влаштування заїзду в паркінг. В 11 секції завершили монолітно-каркасні роботи, мурування зовнішніх і міжквартирних стін сьомого поверху. Продовжуємо мурування внутрішніх перегородок. В 12 секції завершили плиту третього поверху. Готуємось до заливки вертикалу четвертого поверху. На 60% завершено оздоблення центрального входу у ЖК ParkLand. Запрошуємо на перегляд квартир за адресою вулиця Легоцького, 80.